Рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося з вами, що вам готують вищі сили на найближчий період. Що вам готують вищі сили на найближчий період. Сонечко готують, це дуже добре. Дивіться, по-перше, це може говорити про якісь радісні події, про те, що вас повеселить. Сонечко може ще говорити про відпочинок. Сонечко може говорити про те, що якась ситуація для вас проясниться, стане зрозумілою, відкриється шлях у якомусь питанні, і причому вищі сили будуть вам освітлювати цей шлях, і ви будете вільно йти, не буде ніяких перепон у якомусь питанні. Тобто перед вами відкривається вільна дорога, освітлена вищими силами, для того, щоб ви реалізували свої якісь задумки, мрії, якісь свої е, інтереси, можливо. І причому тут трійка кубків на дні говорить про те, що вам буде дана якась для цього компанія, можливо, людей, якщо це буде все-таки відпочинок, або ж просто е, говорять про, говорять про те, що буде легкість у цьому шляху вашому і у ваших ситуаціях, які ви будете траплятися на цьому шляху. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.